Синоптики обіцяють різке похолодання. На дорогах вночі вже буває ожеледиця, що може спричинити небезпеку для автомобілістів. Чи підготували свої автівки до зимових умов водії Горішніх Плавнів?
Уже перевзув.
Градусів там до п'яти-шести опускається, то перебуваємося.
Плюс п'ять, плюс п'ять, вже треба перебуватися. Це так як, наскільки я знаю.
А я вже переобулася.
Зима – це пора красивих пейзажів та небезпечних доріг. Щоб уникнути неприємних сюрпризів на слизькому покритті, необхідно подбати про своє авто заздалегідь. А щоб забезпечити безпечну поїздку в холодну пору року, необхідно своєчасно перевзути свій автомобіль.
Зимова літньої шини відрізняється тим, що зимня м'якче і в неї протектор намного грубіше і жорстче.
Багато водіїв недооцінюють важливість правильного вибору зимової гуми. Найпоширеніші помилки – це використання старих шин, неправильний підбір розміру або типу протектора. Пам'ятайте, що від якості зимової гуми залежить не тільки комфорт під час поїздки, але й ваша безпека.
Хто їздить по
Хто їздить селищами, тим грубіше потрібна гума, а ті, хто їздить по дорозі, їм би більше таку, три сніжинки, типу хака або хакапеліта три. Обирати більш нібито м'якшу та візерунчасту гуму, для того, щоб зчеплення зі снігом та льодом було сильнішим.
Літня гума, яка влітку забезпечує надійне зчеплення з дорогою, перетворюється на справжню пастку взимку. За низьких температур вона твердне, як камінь, втрачаючи еластичність і здатність адаптуватися до нерівностей дорожнього покриття. В результаті гальмівний шлях автомобіля різко збільшується, а ризик заносу і втрати контролю над транспортним засобом стає критично високим, перетворюючи кожну поїздку на потенційну загрозу.
Вчора був случай,
Вчора був випадок у мене тут поруч із гаражем, прямо в гараж врізався один на літній гумі, і, приїхавши вчора, відразу ж замінив.
ну, у него сейчас еще обходится,
Але у нього зараз ще рихтування. Стоїть зараз у рихтувальника його ж машина, яку я вчора перевзув. Два колеса і плюс рихтування. Тож дивіться.
Вибір оптимального часу для заміни шин також залежить від ваших індивідуальних потреб. Якщо ви часто їздите за місто або в місця з поганим дорожнім покриттям, то зимову гуму варто поставити раніше, до настання холодів.
Оптимально раніше, думаю, заблаговременно, когда мы сидим, отдыхаем, а ви їздите і смотрите, що у нас роботи нема.
Оптимально раніше, думаю, завчасно. Коли ми сидимо, відпочиваємо, а ви їздите і дивитесь, що у нас роботи немає.
Пан Дмитро дав пораду водіям-початківцям.
Якщо ви неопитний і молодий ще Водій, то пропоную не виїжджати на скользку дорогу. А якщо ви вже виїхали, то підрахуйте таке розстояние, щоб не було ні машин, ні людей, нікого, і по- пройти повністю маленький зимній тест-драйв свого автомобіля.
Тож дбаєте про власні зимові чоботи, подбайте і про свій автомобіль.